Чому більшості виконавців вправи скручування на прес відчувають саме поперек, а не прес? Вони допускаються цієї єдиної однієї помилки. Ця сама єдина помилка заключається в тому, що під час виконання саме скручувань ви відриваєте поперек від підлоги. Це найпоширеніша помилка, на яку більшість навіть не звертають уваги, але вона дуже важлива під час виконання скручувань на прес. Для того, щоб відчути саме прес під час виконання цієї вправи, давайте чітко і детально пройдемось по техніці виконання саме цієї вправи. По-перше, вибираємо зручне місце, щоб нам нічого не заважало. Лягаємо. Першим чином ми притискаємо поперек до підлоги, злегка припіднімаємо плечі доверху. Пальцями рук ми злегка притримуємо потилицю, для того, щоб шия у нас не напрягалась і ми на це не відволікалися. Ноги в колінах зігнуті для кращої фіксації. Лікті розводимо поширше в сторони, щоб сильно не тягнути руками голову. Тепер дивіться, скручуємо верхню частину корпуса, при цьому не відриваючи поперек. Вправу виконуємо чітко, скручуємо, власне, тільки верхню частину, не піднімаємося повністю для того, щоб не підключити до роботи м'яз розгиначі хребта, тобто м'язи спини, щоб ми чітко і ціленаправленно опрацьовували, власне, прямий м'яз живота, тобто чітко, щоб працювали на прес. І ось вам результат, виконуючи, власне, саме з такою технікою, ви обов'язково відчуєте саме ті м'язи, які вам потрібні, а власне це прямий м'яз живота. Тому, будь ласка, коли ви виконуєте скручування на прес, так, це достатньо звична і класична проста вправа, але виконуючи її з правильною технікою, ви тільки тоді зможете класно прокачати м'язи пресу. Якщо ви хочете дійсно відчути ті м'язи, над якими ви хочете працювати, але не знаєте, як це зробити, я залишаю посилання на свій інстаграм в описі під цим відео. Обов'язково переходьте, пишіть мені в дірект КОНСУЛЬТАЦІЯ, я обов'язково вам відповім.